Тут самець.
Друзья, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте травня. Я приїхав до свого друга знакомого Андрюшки. В попередніх відео ми провіряли самок на вагітність і вже скільки тебе привели, Андрюх?
Ну, чотирнадцять.
Ні, самок скільки?
А, три.
Три самки привели в общій сумі чотирнадцять нутрят. Ну і зараз я хочу... А, я вам покажу. Це ж з цього якраз вольєра, да?
Да, от я казав, що вони ще.
Що я казав, що вони ще малі, що ще не прив... ну, ще не приведуть, в смислі, ще не сроки їм. А оказалося, що вони, по-моєму, самі перші, да, привели?
Да, п'ятого числа, блін.
О, п'ятого травня привела сама перша самка. Потім привела... Щас покажу. Потім привела ще з цього вольєру самка, якраз мій ось білий самець. Вона там привела, от бачите, які такі гарні нутрятка. Це одна самка ти привела. І втора.
Е, Да.
Стандартна оця перша привела, а потім ота пастельна така.
Стандарт чотири, а та шість.
Бачите? Практично вони в один в цей період, да?
М, да, там. Через два дня вони. Та тринадцять, а та п'ятнадцять.
О. Ось дивіться, які у Андрюхи він зробив собі такі вольєрчики. В принципі, навіть такі неплохі, навіть дуже гарні. Вигул такий, що зробив. Тож на вулицю, да, походу?
Да.
О.
Він ще не закончений.
Тут теж забетоніровано. А ну, Андрюха, розкажи тепер для начинающих нутрієводів, тому що мене спрашують, ну, можна тебе заснімлю, да?
Я не люблю.
Для начинающих нутрієводів розкажи, з чого ти починав і що ти на тебе, ну, підтолкнуло, що ти нутрій, ну, іменно нутрій завів.
Блін. Я не можу.
Ну, от, що тебе підтолкнуло на нутрій, що тебе, от...
А що по-такому за мені батько купив, щоб я чим-то займався.
Ага. Ага, хорошо. А з чого ти почав, ну, з чого ти, от, як ти приніс нутрій, в тебе якийсь вольєр був вже готовий, клітка була готова, що в тебе було готове?
Ну, сарай. Там, де, там, де свині держали.
Да. Я понял, а в плані питания, в плані, ну, як сказать, кормежки в плані, в тебе вже заготовлено було, или ти вже в моменті, когда ти, то есть, когда ти вже завів нутрі, тоді ти вже почав для них заготавливати питання, ну, цей, харчі.
Ну, ну, в моменті. Да, бля. Конечно.
Ага, я понял. Які в тебе, ну, на твоє мнение, які є внутрі плюси і мінуси, так як ти починаєш нутрієвод, що тобі нравиться, а що може щось не нравиться? Ну, підскажи.
Мені не нравиться ці, блядь, стандартні. Вони вилазять через клітку.
Не матюкайся.
Стандартні не нравляться, бо вони вилазять через клітку.
Да, я же.
Ну, в принципі, я тобі скажу, вони будуть усі вилазити через клітку, якщо вони підростуть, тому що фактично, якщо вона стає на задні лапи, то е, до цього вона буде доставати, спокійно буде доставати, поняв? То есть, і так як я бачу, у тебе там дірочки є, воно якраз за цим, за стовбиком воно. Одна дірочка.
І там там.
Тут ось сюди, тут ось друга дірочка, то в принципі, якщо в тебе почнуться малі пороситься, ну, як поприводять малі, то вони теж будуть тікати.
Но я...
Поэтому це їх треба отсюда убирати.
Но я буду пере... туди їх.
Це теж клітка?
Да.
О, дивіться, які ще такі клітки інтересні зроблені. Прям прикольно. Це типу вольєр, да, такий інтересний.
Да.
Бачите? Сделано таким образом. О, це відкривається, тут держиться. І скільки це тебе буде тут сім'ї сидіти, і чи вона буде розділена в тебе?
Она буде розділена.
Вона буде напополам розділена.
Да.
Там одна сім'я буде сидіти, а тут друга сім'я.
А там друга.
Я понял. Воду ти теж тут будеш ставити, да?
Конечно.
Бо я так понимаю, отсюда ти не будеш забирати нутріків.
Не.
Угу. Ну, такі от, таким образом, бачите, друзі, може для тих, хто ще не, не, не надумав займатися нутріями, ось вам приклад у свого друга, от вам показую, теж який зайнявся тільки не, не так давно нутріями. Ось бачите, які вольєри, які загони зроблені. Отак ось о, Андрюха з батьком зробили такі загони. Ну тут, в принципі, тільки в одному углу, ну, якщо видно дирка. А так, то якщо навіть тут нутрята маленькі будуть, то вони не, не потікають.
Да все равно буду маленьких.
О. Що б ти посоветував би для начинающих нутрієводів? Ну, от як ти, ти начав нутрі, допустим, що б ти посоветував? Е, ну, як сказати, чи стоїть займатися нутріями, чи не стоїть займатися нутріями, отак.
Кормежка.
І з чого це починати?
Стоит.
В первую очередь.
Сперва кормежка.
Кормежка.
Да, за сперва.
Саме перше, це щоб були продукти, щоб, ну, щоб нутрій кормити чимось. Ну, це понятно. А втора, ну, момент, я имею в виду, ну, допустим, вольєр, клетка, це... Чи це не так, не так уже і головне, як думаєш?
Да, главное, конечно.
М.
Ну, кормежки и вольер. Это самое главное, что
С- Скільки цим е, по возрасту, нагадай?
когда я их брал, им то був чотири місяці, це був ноябрь месяц.
О, октябрь, ноябрь, це що? Ага, місяць до декабря. Це чотири місяці їм було. В декабрі було п'ять, январь шість, февраль сім, вісім, дев'ять, да, десять місяців все.
Да, короче. Ну, почти год.
Ось зараз їм по десять місяців оцим ось нутрякам.
Все, в принципі, що в тебе тут інтересно дуже так, ну, як для починаючого нутрієвода. А це в тебе раніше тут були свині, да, ти розумію?
Ні, там були телятник. Телятник.
Тут, тут був телятник, да?
Да, і там.
І тут був телятник, ага. Поняв. Ти вже дивився там мальчики, дівчатки?
Ні, ще.
Не продивлявся?
Я тут дивився, коли ну, вилазили.
З, з тієї?
Да, то були там вон серії, дві дівчинки вот тако.
Ось, бачите. Е, а ну, підскажи, чим ти кормиш. Ось я бачу в тебе таке влажне.
Пшениця перем... Пшениця.
Дерть, дерть, виходить, і ти щось додаєш, да?
Перемолов, да. Картошку, б...
Ти її вариш.
капусту, да.
Угу. Воду ти теж їм тут ставиш?
Ставлю, ну, не кожен день.
Тобто, як по можливості, ну і в принципі, да, тому що у них буде сильно мокро і тоді часто дуже вичищать. Тому що у них не дуже такий здоровий вольєр. І так як у них зараз ось ще малі, як вони малі, а потім, коли вже будуть вони здорові, так як ось у мене, виходить, вичищати треба через день, бо дуже багато. У мене дванадцять малих нутряків і троє взрослих, виходить, п'ятнадцять нутрів в одному вольєрі вичищати практично через день треба, тому що вони в воду люблять з води в, в сарай і наоборот, отак от бігають цілу добу.
Ну, тут у мене сколько? тринадцять. І то бачу, бачу, ну, маленький білий.
Тут тебе тринадцять.
То ломиться.
Угу.
Такий маленький, блін.
Ага. Я понял. Так. Ну що, кому було інтересно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та усім успіхів. От бачите, от вам і примір, як тікають нутрії. От буквально, в принципі, і зачепитися ж та нема за що. Але якось тікають. Бачите, вилізла і сидить за таким стовпчиком. Ну, далі куди вона? Далі вона нікуди не тече, по ідеї.
Ну,
В принципі, що нема за що зачепитися. Оце тільки за стовпчик, що вона може, і все.
ну зато хорошо чистить.
Далі, далі вона не ви, не видно, а?
Зато хорошо чистить.
А, чистить хорошо, коли ти зайшов туди, вона на стовпчик, і вона тобі не мішає.
Да.
То це да, согласен з тобою. Вот таким образом. Ось так.